Не є головнішим жовтий. Робився невидимим і ним посипали людей. Вчіться духовності ери Водолія. Усі кольори семи архангельських променів. Єднайтеся з енергіями свого духа. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Відколи на планетарному рівні завершилася перепрошивка душ, ми у видіннях в наших медитаціях бачимо, як небожителі, представники стихій працюють над переробкою енергій для українців і України. Працюють усі, і архангели, і Нікола Тесла, і усі служителі фіолетового полум'я. Понад власні сили працює Мати Марія. Працюють, щоб прискорити процес духовного пробудження українців. Нам вже не один раз повідомили, що українців часу на духовне прокидання немає. Це означає, що ми, які маємо духовно повести за собою весь світ, не можемо зволікати. В гірському кришталі ми видобували сріблястий і білий порошок, розповідає власне видіння воїн світла Isara. Терли мінерал і збирали порошок у коробочки. У фіолетовому полум'ї було продовження збирання порошку, але вже в лабораторії у Тесли. Тільки цього разу ми полум'я висушували на порошок і збирали у мішечки. Полум'я було різного кольору, і мішечки теж були різного кольору. Ці мішечки ми роздавали ангелам, феям і навіть гноми приходили за золотим порошком. У кожного були свої завдання, тому брали тільки ті кольори, які потрібні конкретно для якоїсь справи. А ось які видіння про енергетичні порошки Ізарі відкриваються у снах. Порошок робився невидимим і ним посипали людей. Вони не помічали, як починали світитись. А там, де порошки потрапляли на землю, починали проростати паростки цих енергій. Порошок – це як зернятко посіяного світла.
Була також в хроніках Акаші, і сивий дідусь з довгою бородою писав у книзі. Але писав полум'ям. Тобто ручка була як паличка, і з палички виходило полум'я. Кожна буква чи речення мало свій колір. Він не торкався листів ручкою, а полум'я потрапляло на листок і своїм кольором давало запис. Вчора інформацію про кольори духовності і про те, якою насправді є квітка життя України, мені передав Ісус Сананда. Кольори архангельських променів і кольори енергій, кольори порошків, які з них виготовляють небожителі, а також кольори духовності, пов'язані між собою однією ниткою, ниткою божественності. Важливим у даному взаємозв'язку є і куб Метатрона, який вважається символом духовної гармонії, цілісності і балансу. Його геометрична форма є могутнім інструментом у роботі з енергіями і помічником у духовному розвитку. Уся ця інформація важлива для розуміння, у якому напрямі нам необхідно рухатися, щоб розвинути власну духовність і розквітнути як країна, яка поведе за собою весь світ. Запрошую на мої авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під даним відео. Послання від Ісуса. Квітка життя України складається з енергій семи архангельських променів, а серцевина її – куб Метатрона. Сонце то є важливо, сонце зігріває землю, сонце вдихає життя у ґрунт, але без неба, без Всесвіту не було б і сонця. Сонце без Всесвіту і без неба неможливе, тому блакитний, синій і фіолетовий кольори привілеюють над жовтим. Духовність включає у себе всі архангельські кольори, бо кожен колір відповідає божественності. Кожен колір відповідає певним архангельським енергіям, які йдуть від Творця Єдиного. Але не є головнішим жовтий над синім, блакитним і над фіолетовим. Найголовніші кольори духовності – це колір фіолетових енергій і колір білоперламутрових енергій. Далі йдуть сині і блакитні енергії божественного захисту. Золотий – це колір мудрості Божої, але не жовтий.
Не може один колір вважатися кольором духовності. Духовність – це усі кольори семи архангельських променів і колір архангела Метатрона. Кожен колір є важливий у духовності. Білий – то чистота, блакитний і синій – захист і небеса, фіолетовий – божественні енергії найвищого рівня. То дуже по-вашому, по-земному говорити про духовність, представлену одним кольором, і відкидати інші кольори. Духовність ери Водолія – це божественні енергії фіолетового полум'я. Вчіться взаємодіяти з цими енергіями. Єднайтеся з енергіями свого духа і виходьте за рамки навішаних на вас стереотипів. Розвивайтеся духовно. Подивіться по чакрах, яка чакра іде за якою. Духовність не може бути представлена одним кольором. Де знаходиться чакра жовтого кольору і де знаходяться чакри блакитного, синього і фіолетового кольорів. Важлива кожна чакра, важливий кожен архангельський промінь, але найвищими кольорами божественності і духовності є біло-перламутровий, фіолетовий, синій, блакитний. Не плутайте поняття. Не піддавайтеся на спокуси сил антилюбові, які затьмарюють вам мізки, нав'язуючи лише один колір як колір духовності – жовтий. Навіть не золотий, а жовтий. Скажу ще раз вже те, що казав, не може сонце бути вищим за небеса, за Всесвіт. Сонце є одним із, якщо так бажаєте сказати, елементів Всесвіту. Вчіться думати за рамками стереотипів, вчіться духовності ери Водолія. Біло-перламутровий, фіолетовий, колір фіолетового полум'я – найвищі кольори божественності. Блакитний, синій є кольором духа. Інше – то ваше поняття кольорів, ваші визначення. Квітка життя України – це енергії семи архангельських променів із серцевиною кубом Метатрона.